Всім доброго ранку. Приїхав я на ставочок, не знаю, яка тут глибина, яка тут риба. Взяв боковий кивок на мормишку, на мотиль буду пробувати щось шукати. Помічники собі, так як це новий водойом взагалі для мене, в принципі, кожна риболовля тут на новому місці. То взяв я камеру, можливо, вдасться знайти якусь рибку. Зараз дев'ять годин ранку, у мене є пару годин, щоб подивитися, ознайомитися з даною водоймою і що тут є за риба, тому погнали. Я коли тут проїжджав декілька разів, тут дорога недалеко, замічав, що сидять мужики, щось ловлять. А що ловлять, так і не вдавалось заїхати спитати. То зараз є можливість провірити, яка тут риба. Вибрав місце відразу, де видно, що натоптано нормально. Якщо натоптано, то значить що? То значить якась риба була тут, правильно? Морозець мінус дванадцять. Мені це особо проблем не принесе, я думаю. Така камера невеличка. В руці сидить нормально. Дуже цікаво. Перше працювання її буде. По рибі, як самі бачите, пусто. Геть нічого. Видимість непогана. Все, тут немає риби. От. А я зараз би просто втрачав би час і сідав би і... Так, глибина яка тут. Глибина в районі двох метрів. Все. Так, все, зараз продолбаю декілька лунок, щоб не морозити її даром камеру, а відразу пробігти по всім. Все, хороша штука. Не знаю, зараз перша риболовля, потім скажу, як вона там себе покаже. Друзі, якась риба плаває. Опа, окунь, дивіться який.
Ви бачили, який тут окунь був? Все, тому, друзі, якщо тут є окунь, беремо балансир і пробуємо. Якщо ні, то на мотиль. Все, побіг я, бо речі дуже далеко. Рибу знайшов. Все ж таки камера така вещь полезна. Все, сумочка тут. Так як показало в камеру, що був тут окунь. Ну, доволі непоганого розміру. Я не знаю, як передає камера. Е, ну, як передає камера вообще розмір риби. Мені показався він непоганим. Відразу спробую на балансир. Може, він тут активний. Не знаю, морозяка мінус дванадцять. Сонце світить, комфортно, в принципі, ловить, нічого страшного я не бачу. Спробую на балансир. Якщо ні, то мотиль. Ну, друзі, ж ви ж розумієте, що наявність камери це не дає вам е, шанс. Ні, це дає шанс спіймати рибу, але не сто відсотків, що вона буде клювати. Просто можна робити акцент якийсь відразу. Яку рибу побачив, якщо це карась, то звісно на боковий кивок на мотиль. Якщо це окунь, спробую відразу мікрончика поставлю кислотного. І якщо тут уже я одного побачив, я буду на цьому місці крутитися. І все. Пару лунок проб'ю по місту. Нема нічого, знову візьму камеру. Так, все одно. Глибина. Так, не дуже. Метр шістдесят, метр сімдесят. Метр шістдесят, я думаю. Все одно. Ну що, на балансир мовчить не хоче. Зараз беру камеру, пробігаю. Якщо ще тут крутиться та риба, то запропоную я їм мотиль. Від нього, в принципі, ще не одна риба не відмовлялась так, щоб сильно геть.
Друзі, дивіться. Бачите два штуки? Ось справа ще один, третій. Ну вони якось ось стоїть один. Це що, лобатий чи що? А, дивіться, карась. Що, будемо пробувати? Злякався. Карасик тут ходить, тому можна спробувати. Побігав я тут за цією стайкою карася. Не можу їх знову знайти, тому вирішив вибрати місце під дві удочки. Бо вже скоро мене приїдуть забирати. І треба вже сісти, хоч щось зловити і попити чайку. Дістаю одну на боковий. Карась ходив, правда, під цим, ну, в товщі води. Не знаю. Друзі, отакий виходить пучок. Нормальний. Все. Одна есть. Там длиннувата, конечно. Таким чином буду її підкидати періодично. І сюди я зараз всмалю цю, що я ловив на кивок. Теж поставлю в товщі води, бо карась плавав в основному в товщі. Сантиметрів двадцять тридцять від дна поставлю.
Друзі, загнуло. А тут йорж. І ти бач, пішов на такий пучок. Знайшов мою удочку. Я вже сподівався, що це карасик. Друзі, ви бачили це просто? Оце, звісно, він гіперактивний був. А от в камеру я не бачив нікого. Перед цим пропускав. А, правда, я тут і не дивився в камеру. Я дивився от в п'яти метрах у двох лунках перед цим були карасики. Ага, все. А цю поставлю зараз одно, ну, від дна бажано сантиметрів двадцять, наверное. Все, дві удочки заряжені. Одного вже яржа даже витягнув. Дві покльовки було тут. Хочеться, звісно, карасика. Чайку жахнуть надо. Ну, за камеру. Все, переходити я нікуди не буду, буду вже сидіти тут, чекати хлопців.
Хороший чайок. Покльовка. От котики будуть сьогодні довольні. Тут даже єржі зальотні, не то що карасі. Хочеться, звісно, лупануть карася якогось. Там два рази клювало, що там? Друзі, що я чекаю? Голий крючок. От вам і пучков'яз. Чекаю я карася, да? Класно. О, що ти тут робиш? Жорстокий. Чого ви мовчите, не сказали мені нічого? Так, ну сильно побагато надівати не буду, бо я так думаю, що це буде зараз роздача йоржа. Ага. Не знаю, чи залишати одну удочку, чи як його буде правильно, бо воно мені не дасть даже дві палки розложити нормально. От відразу. Дивіться.
Ого, це вже йоржик прям. Всім йоржикам йоржик. Все, да? Успокоївся трошки. Можна цього отцепить дракона. Ох і загинає. Хто там у нас? Ох, йорж. Йоржі такі, що можна жарить, прям не то ж. Ця мовчить поки що. Ну, на тридцять сантиметрів від дна бере. Друзі, отака рибалочка, буду я завершувати. Уже по мене їдуть хлопці. Я думаю, скоро вдасться виїхати на щучку або ще більш цікаві місця подивитися з камерою, пошукати теж якусь цікаву рибку. Всім до побачення, гарного дня, бережіть себе і ходіть на риболовлю.